Привіт, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І ми дуже раді вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Отже, друзі, сьогодні у нас тридцяте грудня, і я знімаю найзаключнішу частину а, рукоділля, серіалу про рукоділля за дві тисячі двадцять третій рік. І для початку ми хотімо привітати всіх наших глядачів і гостей каналу з наступаючим Новим роком. Побажати, перше за все, щоб збулася єдина наша українська мрія, щоб ми, щоб війна закінчилась нашою перемогою. А по-друге, щоб усупереч всьому і на зло всім ми були щасливі, щоб ми росли і розвивалися, щоб у нас був достаток і повна щаслива сім'я, щоб у нас було здоров'я та можли-, та, та можливість, е, втілювати в життя всі наші мрії, плани, бажання. І щоб вся та гидота, що прийшла на нашу землю, повернулася в свою нору і ніколи більше звідти не вилазила. Ну а сьогодні, по логіки речей, потрібно було би згадати минулий рік. Але я цього робити не буду, тому що я дуже не люблю це робити. Кому цікаво, що було, що я зробила, які рукодільні проекти були у мене в минулому року, можете подивитися в моєму інстаграмі або а, на Ютубі є відео з кодовою назвою «Звільнення». <laughs> Звільнення спиць, гачків і всього іншого від наших робіт. І на протязі е, більш ніж півроку, який я вже знімаю для вас відео на Ютубі, я знімала а, саме це відео, коли я закінчувала якісь проекти, я вам це показувала. Ось. А сьогодні я хочу по гарячих слідах розповісти вам про те, що відбувалося на цьому тижні, які роботи ми запланували закінчити і які ми закінчили. Одразу скажу, чому ми, тому що моя молодша донечка Маша, вона зараз на канікулах і вона захотіла теж взяти участь <laughs> в цьому проєкті. Ну і за традицією, перш ніж я покажу вам, що і як відбувалося на цьому тижні, я хочу нагадати, що це відео було знято в рамках спільного проєкту, який має назву «Тиждень визволення спиць гачків і інших наших інструментів від наших робіт». <laughs> Барбі, <laughs> ти у мене прелість. Ось. А, так, і цей проєкт у нас а, запропонувала Оленка Буганова. І всі дівчата, які беруть участь в цьому проєкту, а в тому числі посилання на всіх дівчат, і в тому числі на Оленку, ви можете знайти в інфобоксі. Будь ласочка, проходьте, підписуйтесь, дивіться, надихайтеся, залишайте свої коментарі, свої вподобайки, допомагайте нам в нашій праці просування <laughs> україномовного Ютубу. Ну і як завжди, я хочу попросити вас теж підписатися на мій канал, залишити мені гарні слова, вподобайки. І я дуже-дуже буду вам вдячна за це. Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Я всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім миру, злагоди, щастя, взаємної любові, багато-багато творчих ідей, можливостей втілювання цих ідей в життя, творчого натхнення, гарного настрою і здійснення всіх бажань. Ну, а я розпочинаю тиждень визволення спиць, гачків, голок, п'ялиць і всього іншого від наших робіт. І хочу вам показати мої, а, мої роботи, які беруть участь у визволенні. І так, розпочну я з самої основної роботи моєї, яка потребує як можна швидшого визволення. Це светр для мого чоловіка, який я хочу йому подарувати на день народження. А день народження у нього на початку січня, тобто ви самі розумієте, що це потрібно робити дуже швидко. Так, що в мене є? В мене є готова спинка і два готових рукава.
Так, і я хочу, не хочу, а мені дуже потрібно дов'язати цю передню частину. Ось я тут приготувала маркер. Зараз я його сюди поставлю. Так. І додам тільки те, що я в'яжу з ниток Газал Гала сорок вісім відсотків лана меріно, двадцять п'ять відсотків поліамід, двадцять сім відсотків поліакрил, триста метрів сто грамах. У мене тут було в наявності два кольори, більш темний і світліший, і мені прийшлось їх поєднати, тому, тому що я вирішила, що мені не вистачить одного кольору на повно, таке, ну, виріб повноцінний. І я зробила це з допомогою інтарсії. Так, і є одна невеличка проблема. Якщо в мене оцих світлих є два моточки, і їх сто відсотків вистачить дов'язати светрик і ще залишиться, то оцей темний, оце все, що в мене є, але я вже досить багато зв'язала передньої частини і сподіваюся, що мені вистачить цього темного, ой, до кінця в'язання. Так, светрик, все, я вам все показала за светрик. Проєкт, який, напевно, не буде брати участі в, а, в а, звільненні, бо тут ще робити і робити, але я роблю його потрошечки, по, ну, кожен там, не кожен день, ну, коли мені є натхнення, я його роблю. Так, і ось я там на тому, ну, раніше, раніше зробила <clears throat> оцю голову дракона, але мені вона не сподобалась, і я вирішила її переробити. І поки ще отак виглядає нова голова. Мені вона подобається більше, ніж ця. Ну, в общем, будемо робити далі. Так. Ну і наступні два тижні – це тижні дитячих канікул. І у нас дітки вдома, і Маша, моя молодша донечка, вирішила приєднатися до мене і теж звільнити свої проекти. І зараз Маша вам покаже, що вона хоче звільнити.
Я хочу звільнити ось таку шкатулочку, яка вишивається.
<laughs> Ось є ось так, значить, є, є там ось такі ось ниточки, але там не, але зелена вже закінчилась.
На сітці, так? Нічого, ми знайдемо зелену.
Так, ми вже зробили ось таку низ, ми зробили вже низ, стін, стіни в шкатулочці.
Так.
Ось така карт...
Ось, розпочинали ми цю шкатулку влітку.
Ось така картина виходить.
І потім ми про неї забули. І зараз ми так <laughs> згадали за неї і вирішили закінчити таку шкатулочку.
Ось так.
Мені здається, що вона повинна бути красива. Так.
Ось так це виглядає.
Почекай, я покажу, яка вона повинна бути. Ось така вона повинна бути. Ну, подивимось, що у нас вийде. Може, не вийде, але все ж таки заявку ми зробили, так?
Так.
<laughs> Ну і останній наш проєкт, він сов...
Він спільний
спільний, спільний <laughs> між, між Машею і мамою. Ми купили ось такі ниточки Alize Puffy, Puffy, так. І ми з Машею вирішили зробити плед, який можна в'я-, так, який можна в'язати пальчиками.
під ялиночку. Пальці.
Так. І ми вже розпочали. Купили ми таких десять моточків. І ось один моточок ми вже вив'язали. Плед ми вирішили, що буде у нас півтора метра на півтора метри. І ось один моточок вже от на, на довжину півтора метри. Маш, почекай, давай перевернемо. Він вже у нас вив'язаний. Ось так. Я б тут порахувала, е, скільки тут довжина, ну, получилося п'ятнадцять сантиметрів. Тобто, якщо десять мотків, то буде півтора метри. Ось так. Ну, що, я <laughs> не знаю, ставити сюди маркер чи ні, зараз поставимо. Так, зараз ми поставимо маркер. Ну, ось тут десь поставимо на цьому. Маша, ти обіцяєш плести цей?
Обіцяю.
Ну, все. Ось такі у нас проекти. Подивимось, що буде у нас вийде у кінці тижня. Ну що? Ой, проходь, проходь. Ну що, тиждень у мене був дуже насичений, але, на жаль, рукоділля було в ньому не так уж і багато. Але дві великі за розміром і одна велика за об'ємом Роботи були зроблені. Як ви догадалися, це я закінчила чоловічий светр, джемпер, який буде подарунком моєму чоловіку на його день народження. І ми з Машею закінчили плед. І так, чоловічий джемпер вже готовий. Бачите, ось, ось тут ми ставили метку на початку тижня. Я, звісно, що на чоловіка я його не міряла, але е, так, ще скажу, що я його не прала, тільки обробила парогенератором. А, там дуже багато чого ці кінчики, які треба заправити, але ну, це такі дрібниці вже. Так, і я поміряла його на себе і зробила висновки, що він буде на чоловіка гарним. Так, що мені хочеться сказати за цей джемпер? А, в'язала я його частинами, тобто все окремо, рукава, перед, спинка, все. Тому що тут інтарсія, і в'язати інтарсію по колу, ну, я дивилась якісь там відео, там щось таке розказували, як це треба робити, але я вирішила, що мені не треба так робити мою життя такою складною. І я вирішила все ж таки в'язати окремо кожну частину. Що цікаво в цьому, в цьому джемпері, те, що в ньому є ось такий погончик, бачите, рукава, такий середня частина рукава переходить ось цей погончик. Ну, так. А, ще хочу додати, що я, може кому буде цікаво, я знаю, що багато в'язалочок дуже не люблять збирати зв'язану реч, тому намагаються як можна більше в'язати по колу, єдиним таким виробом, щоб потім не збирати. Саме так, саме те стосується і мене. І ось я вже давно знайшла для себе а, такий момент, я збираю на швейної машинки. По-перше, це а, швидше. І по-друге, мені здається, що цей м, шов виглядає, ну, бачите, він виглядає дуже охайно. Такий рівний. Ниточка така звичайна тон, тон, тонка, як на швейній машинці, і вона не додає об'єму цьому шву. Ну, мені подобається. Особливо, ось якщо дивитися ось ці погончики, бачите?
Ну, ну, ну гарно, так? Гарно виглядає. Все так добре. Так, ще додам, що стосується горловини. Ну, тут зараз ще не прибрала кінчики ниточок. Я її оформляла ось таким, ну, не дивіться на ці кінчики, <laughs> ось таким чином. Що це таке? Ну, хто не знає, я розповім. Хто знає, ну, той знає. Так, я за допомогою гачка набрала таку косичку по полотну вдовж вирізу горловини, так? І після цього я взяла дві пари спиць і з лицевої сторони і з виворотні набрала окремо на кожну пару петлі і пров'язала окремо лицевою гладдю, ну, чотири ряди, якщо я не помиляюсь. Потім я перейшла на одну пару спиць, збирає ось петлю з цього полотна з цим разом. Тобто я дві разом петлі пров'язувала, ну, перед і лицеве, і виворотня сторона. І потім я вже перейшла на ту резинку, яка мені потрібна була тут, в даному випадку два на два. І пров'язала спицями, ну, один, два, три ряди, два, напевно. І перейшла на спиці на пів розміру менше, ніж попередні. Ще пров'язала два ряди і перейшла ще на спиці на пів розміру менше. Потім пров'язала ще два ряди і закрила голочкою. І мені здається, що ось так горловина виглядає, ну, дуже красиво. Ну, це такі my own opinion. Моє особисте, моя особиста думка. Так, це що стосується светрика. Зараз я, може, покажу вам, як він. Він такий великий. Ага, і ще я хотіла додати, що в'язала я їх спиць, його, ну, основне полотно я в'язала спицями номер чотири. Зараз зважу і скажу, скільки він важить. Так, і важить він чотириста вісімдесят два грами. Ну, як для такого великого светра, мені здається, що дуже гарний розход був ниточок. Нагадую, що це Газал Гала, напівмеринос, напів е, полі, Акрил. А там щось поліакрил і поліамід теж так от змішано. І там триста метрів на сто грамів. Дуже красиво виглядає полотно. От бачите, я його не прала, тільки обробила парою. І воно вже достатньо рівне. Ось. Це що стосується першого великого проєкту. Я подивилася, коли я його розпочала. Розпочала я його а, в листопаді, але там в мене були замінки і, ну, можу сказати, що в'язала я його в грудні. Це місяць. Місяць роботи пішло. Так. Далі покажу вам оцей плед, який ми з Машею зробили. Він ще вологий, тому що я його попрала, ну, нитки мали такий не, не дуже приємний такий технічний запах. І я, ну, коли ми в'язали, я це так, ну, мені було не дуже приємно це <laughs> відчувати. І, ну, як тільки ми закінчили роботу, я тут же попрала. І він, він ну, трошечки вологий. Але зараз, але він вже закінчений. Так, і цей плед вийшов дуже великий. десять було моточків, і вийшло півтора на півтора метри. Як і, ну, нам, я подивилася а, в інтернеті на ці ниточки. Ну, в общем, співпало з тим, чим казали. Так, ну, залишилось висохнуть <laughs> і оці поховати ці ниточки, бо вони, ну, кожен раз, коли додавали новий моточок, залишаються оці кінчики, і їх треба, ну, якось заховати. Хочу сказати за це полотно, що воно приємно на дотик, таке м'яке. А, ось дивіться, <laughs> побачила. Ось тут ми ставили з Машею мітку. Бачите, скільки було на початку тижня. І ось це все ми зв'язали. В'яжеться, до речі, дуже швидко. За годину можна пров'язати два мотка, два моточки, ну, якщо не від, не відвілка, не відволікатися. А, ще хочу додати, що воно дуже тепло. Спекотно. <laughs> Коли вже полотно трошечки підросло, і ми, я в'язала його, е, тримаючи на колінах, то мені було дуже спекотно. І я вже так намагалася його там <laughs> десь <laughs> прибрати там збоку, щоб не, ну, мені було спекотно. А, хоча у нас вдома не також і так жарко, у нас десь двадцять один градус тепла. Ось, но <laughs> я не знаю, що з цим спекотним одіялком робити. Так, ну і ще хочу показати вам незакінчений проєкт, а, або, а, але він мені дуже, дуже-дуже мені подобається, як виходить. Це мій дракон. Зараз я його так на пальчик одягну. Ось так виглядає голова. І я її майже закінчила. Оці роги, не знаю, ось так, да? Ось. Мені дуже подобається, як в мене вийшла глаза. До речі, глаза я робила сама. Так. Далі будуть крила, тіло. Але, ой, голова — це, мені здається, найважливіша <laughs> частина. І мені здається, що виглядає дуже гарно. Так, ну, все. Я вам все показала, про все розповіла. Побажала всього самого найкращого в наступаючому році. Хочеться тільки додати, щоб ми ніколи не втрачали віру в себе, віру в нашу країну, віру в наш народ, щоб у нас завжди було багато ідей і можливості їх втілювати в життя, щоб ми знаходили кожен раз нові джерела для натхнення, щоб всі були здорові, щасливі, усміхнені. А ми ще побачимось. Бувайте!